Зонам відпочинку вздовж усього проспекту Карла Маркса бути. Так планують благоустроїти головну артерію правого берега. До Дня міста на бульварній зоні від Монумента Слави і до Вокзальної площі встановлять по сто п'ятдесят сім нових антивандальних лавок та урн для сміття. Після завершення усіх ремонтних робіт на мешканців Дніпропетровська чекає подарунок від комунальників, який знає Анастасія Плющова.
Капітальний ремонт бульварної частини проспекту Карла Маркса востаннє робили у дев'яностих. Тож зараз саме час братися за діло, кажуть комунальники.
Э, Объем работ, который планируется выполнить, это уложить триста тридцать тысяч квадратных э, метров тротуарной плитки, установить бордюр, установить сто пятьдесят семь лавочек, сто пятьдесят семь урночек новых, э, контейнера дополнительные, то есть как бы об- немножко облагородить наш проспект Карла Маркса.
Та не тільки лавками та урнами оновлять центр міста. На городян чекає сюрприз вздовж усього проспекту.
То есть по всему проспекту Карла Маркса будет у- уложена велодорожка. Это принципом будет отделение от пешеходной части, понижением тротуарной плитки на сантиметр. Велодорожка э, начнется от э, проспекта К- э, Гагарина и будет идти аж до вокзала.
За благоустрій взялися ґрунтовно. Позбавлять бульварну частину і незаконних паркувань. У комунальному підприємстві пообіцяли: відтепер замість автівок на пішохідній частині будуть лише клумби з квітами та паркан. На таке оновлення городяни чекали давно.
Давно это надо было сделать, потому что действительно настоящей зоны отдыха в Днепропетровске нету. Знаете, вот настоящей зоны. Вон, ну что там, пляжики туда-сюда.
Радіють і новим лавкам.
Очень хорошо, если бы поставили, но, наверное, надо наблюдать, чтобы их не ломали. Особенно в ночное время. Хотя бы раз в какое-то время милиция проезжала.
Через постійні крадіжки металевих елементів лавки на проспекті тепер будуть антивандальні. Вже до Дня міста мешканці побачать оновлену бульварну частину проспекту від Монумента Слави і до вулиці Леніна. А ремонтні роботи на відрізку до Привокзальної площі обіцяють закінчити вже у листопаді. Анастасія Плющова, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.